Щоденно інспектори сектору протидії домашньому насильству проводять профілактичну роботу з кривдниками та спілкуються з жертвами домашнього насильства щодо недопущення кривдників в подальшому е, таких випадків. Сектор протидії домашньому насильству є ключовим елементом боротьби з цим явищем. Працює з дві тисячі двадцятого року. До цього була просто група реагування на випадки домашнього насильства. Задача як можна швидше приїхати на виклик, припинити конфлікт між жертвою та кривдником, надати або домедичну, або психологічну допомогу жертвам, провести оцінку ризиків та притягнути кривдника до відповідальності.
Група реагування запобігання домашньому насильству. Вийдіть на зв'язок.
На зв'язку мобільна група.
Надійшов виклик про домашнє насильство, вулиця Паркова, як прийняли?
Прийняв, виїжджаємо.
Заступаємо по двійці в екіпажі. Реагування на усі випадки, пов'язані з викликами по домашньому насильству, відпрацьовує мобільна група сектору протидії домашньому насильству, тобто ми. Ну, більш, більшість це співмешканці, або співмешканці, або матері до синів, тобто близькі родичі. Кожен виклик це несе в собі особистий характер.
Наверное, в связи с войной конфликты возникли, человек морально, наверное, упал духом. Сейчас все хорошо, представители полиции приехали, с ним пообщались, объяснили, что так нельзя, что нужно любить жену, она поддержка.
Починав з сином з меншим.
Проблема з ким була? І як, як він це поводив?
Поводив раніше дуже погано, оскорбляв мене, унижав, сейчас ти у мене отут і все, і так, і далі. Я не буду повторяти ті гадосні слова, але мені було стидно і до сих пор стидно, що я нянчила, ростила.
Це вже, мабуть, поліцейські у вас знайомі, да? Вже скільки разів?
Це свої люди. Золоті сотрудники. Спасибо им большое, огромное. Дай Бог им всех благ на белом свете. Это золото у вас сотрудники.
Угу.
Золото. Я с ними. Вони мені як родные люди. Очень добрые люди, хорошие специалисты, люди, золоті.
Всього доброго. Все добре.